Поки світ завмер в очікуванні дипломатичного прориву, Кремль робить ставку не на перемовини, а на продовження бійні. Російський диктатор Путін не збирається йти на поступки ані Вашингтону, ані Києву, навіть під загрозою нових санкцій. Він вірить у швидку перемогу і робить усе, щоб війна затягнулась. Ілюзію швидкого тріумфу підживлюють і казки, які Генштаб Р Ф вливає у вуха бункерному. Черговий прогноз, мовляв, український фронт нібито впаде протягом двох-трьох місяців. У Москві вважають, зараз відступати не можна. Мовляв, ані армія, ані суспільство такого кроку не зрозуміють.
За словами трьох джерел, знайомих з обговореннями в Кремлі, рішучість Путіна продовжувати діяти продиктована його вірою в перемогу Росії та скептицизмом у тому, що чергові санкції С Ш А вплинуть після послідовних хвиль економічних санкцій протягом трьох з половиною років війни. Російський лідер не хоче злити Трампа і розуміє, що, можливо, втрачає шанс покращити відносини з Вашингтоном і Заходом, але його військові цілі важливіші, повідомили два джерела, пише The Reuters.
Путін не лише не боїться санкцій, він просто більше в них не вірить. Три з половиною роки обмежень так і не зламали російську економіку. А отже, на його думку, нічого принципово нового Захід запропонувати не зможе. У мріях у старого, як і раніше, повне захоплення Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Мовляв, тільки після цього розмова про мирну угоду можлива.
Ну, фронт не падет. Могут быть проседания, могут быть потери отдельных населенных пунктов, но фронт точно не упадет. То, что происходит сейчас на фронтах, конечно, оно дает больше уверенности, воодушевления российскому командованию на тему боевые действия идут успешно? Ну, отчасти. Украина отступает? Да, определенно. У Российской Федерации есть успехи? Конечно, вне всяких сомнений. Нужно ли останавливаться? Нет. Зачем? То есть логика какая? Продолжать наступление ровно столько, сколько, а, позволяет ситуация на фронте, ну, сколько там есть людей, техники, поддержки, сколько нет поддержки техники у людей, то есть это раз. И второе, сколько позволяет экономика. То есть экономика Российской Федерации действительно хрустит, трещит, есть и увольнения, есть и сокращения, есть перераспределение бюджета. То есть пока не сошлось вот эти две кривые в одной точке, нехватка людей, техники, амуниции, боеприпасов и экономическая ситуация на фронте, пока они вот не сложились в одну такую большую кучу, Российская Федерация будет наступать и дальше. Да, отгрызая по сто-двести метров в день, но вот такая вот логика.
А поки бункерний думає, що все йде за планом, українські диверсанти проникли на територію ворожого аеродрому і заклали вибухівку на Мі вісім.
Схоже, у когось буде вогняний політ. Тим часом на передовій Росія просувається повільно, ціною м'ясних штурмів і колосальних втрат. Основний удар зараз на Донецькому напрямку, зокрема на місто Покровськ, стратегічно важливий логістичний вузол. І хоча захоплення міста Родинське та навколишніх сіл може посилити тиск на українську оборону, про повний прорив говорити не доводиться.
Оккупанты пытаются организовать оперативное окружение сил обороны Украины путем фланговых охватов в районе Мирнограда и, соответственно, по второму флангу это Новоэкономическое. В свое время оккупационным войскам удалось вбить в клин позиции сил обороны Украины по трассе Покровск-Константиновка в районе Малиновской развязки. В дальнейшем россияне расширили зону присутствия и продвигаются к э, Мирнограду. Основной задачей российских оккупационных войск является установление контроля над логистикой сил обороны Украины, в частности, единственной автомобильной дорогой, которой силы обороны Украины осуществляют ротацию личного состава, вывоз раненых, подвоз Б К, это автомобильная дорога в районе населенного пункта Родинское.
Тим часом українські бійці підрозділу «Старфол» чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України завдають ударів по ворогу на шахті східніше Родинського. Цікаво, що за даними сьомого корпусу десантно-штурмових військ України, Р Ф поставила завдання до першого вересня вийти на південні околиці Покровська. Амбіційно. Із дронів окупанти скидають листівки з закликами до місцевих жителів здавати позиції сил оборони. Схоже, крім як маніпулювати і залякувати місцевих, загарбники вже не знають, як рухатися далі. Що стосується Сумського напрямку, там силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію завдяки серії контратак і перехопити тактичну ініціативу. Наразі там набирає обертів так звана залізнича війна.
Что Украина решила делать? Украина решила все-таки выносить а, логистику именно железнодорожную, потому что попадать по военным объектам, ну, это тяжелее, потому что они все прикрыты, добраться до них трудно, коэффициент все время как-то вот пляшет, я имею в виду коэффициент успешных попаданий. А железная дорога, она длинная, множество разных узлов, компонентов, хабов, и их все э, П В О не прикрыть. И вот Украина пытается таким образом влиять на логистику российскую, не только военную, но и гражданскую. Попадают в разнообразнейшие распределительные шкафы, тягловые подстанции какие-то. То есть все то, что регулирует движение поездов. А мы знаем, что поезд, если он остановился, за ним второй, третий, четвертый, пятый. И это не просто, э, там, не знаю, что там, дизельный, да, вот этот вот тягач.
А за ним может быть там двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят вагонов с грузом, и они стоят от нескольких часов до нескольких дней. И таким образом парализуется, закупоривается движение на это, этим видом транспорта.
Кремль сам загнав себе в пастку. За даними Інституту вивчення війни, Росія свідомо створила суспільство війни через репресії, пропаганду і залежність економіки від оборонки. Будь-яка пауза тепер – це не просто політична слабкість, це удар по внутрішній стабільності.
Російські державні та незалежні опитування, проведені на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, показали, що більшість росіян підтримують продовження війни в Україні, і Кремль, ймовірно, використає ці настрої, які він активно підігріває, щоб виправдати рішення Путіна продовжити війну. Аналітики Інституту вивчення війни.
За четыре года широкомасштабного вторжения российской оккупационной армии преимущество Российской Федерации в средствах поражения, в тотальном преимуществе в воздухе и в живой силе. И, как мы видим, не выполнены даже промежуточные этапы специальной военной операции. Более того, силы обороны Украины на отдельных участках перехватили тактическую инициативу. Речь идет об успешных действиях сил обороны Украины в Харьковской и Сумской области, которые поставили под удар политические заявления российского диктатора о создании так называемой буферной зоны. И, соответственно, планы Генштаба армии страны-оккупанта в моменте расширения театра боевых действий за счет других областей Украины, не включенных в состав Российской Федерации указом российского диктатора тридцатого сентября две тысячи двадцать второго года.
Поки Захід шукає важелі впливу, на Білий дім відправляє спецпосланців на перемовини, Путін робить ставку на затяжну війну. Але в цьому сценарії є одна змінна – час, і він, всупереч впевненості Кремля, працює не на Росію. Бо кожен місяць війни виснажує не лише Україну, а й ресурс самої імперії. Її крах може виявитися ближчим, ніж здається з бункера.
Успішну штурмову операцію провели бійці полку «Скеля» у районі села Мілове Харківської області. Українські піхотні підрозділи, які проводили зачистку місцевості, активно підтримували безпілотники. За допомогою дронів було знищено близько десяти окупантів, які навіть не зрозуміли, що на них велося полювання. Ну, а це кадри роботи сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Внаслідок операції українські бійці знищили семеро російських вояк. У результаті було поранено лише одного українського бійця. У російських пабліках скаржаться, що на Сумському напрямку З С У мають значні успіхи, треба щось робити.
В Курской области ВСУ и дальше прут вглубь нашей территории от нового пути. Вчера они прошли больше половины расстояния до Обуховки, но мы не дали им закрепиться. В Сумской области наши морпехи перешли границу и подошли к Новоконстантиновке. При этом ВСУ контратаковали под Андреевкой и все еще удерживают территории к северу от деревни, захваченной в ходе атаки на прошлой неделе.
Набагато складніше становище в Донецькій області в районі Покровська. Видання Reuters пише, що російські сили прорвали оборону Покровська та вперше увійшли до міста.
Протягом кількох місяців Україна знищувала тисячі російських солдатів у районі прифронтового міста Покровськ, використовуючи невеликі безпілотники, оснащені бомбами, щоб зв'язати сили, що чисельно перевершують. Однак тепер російські війська поступово просуваються вперед у літньому наступі, під час якого було досліджено слабкі місця в обороні України. А минулого тижня деякі російські солдати вперше увійшли до міста.
Українські військові попереджають про ризик оточення під Покровськом та Мирноградом. За останні три місяці російський виступ на трасі Покровськ-Константинівка витягнувся більше ніж на десять кілометрів. І тепер він формує східну клешню для охоплення одразу двох важливих міст – Покровська та Мирнограда. Відомо про як мінімум три бригади, які можуть опинитися в ризикованому становищі.
Ми ризикуємо втратити людей, які стримували супротивника майже рік на цьому напрямі. Ми боїмося, що все може закінчитися як в Авдіївці та як у Вугледарі. Коли тримали до останнього, то втратили і міста, і людей. А це поганий сценарій. Можливо, суспільний резонанс допоможе хоч частково.
Зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Мета зрозуміла, це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично, на ще один регіон поширюється російська агресія.
За даними аналітичного проекту Deep State, окупаційні війська також мають незначні просування не лише в Донецькій області. Р Ф просунулися поблизу Темирівки. На кордоні Дніпропетровської області зафіксовано просування росіян біля села Маліївка. І часто такі поступи виявляються пропагандистським ходом. Аналітики Deep State констатують, що російським бійцям обіцяють дати оплачувану відпустку за те, що вони зроблять фото з російським прапором у тилу Зе Се У.
У великій більшості випадків це банальні піар-акції. Підтвердженням є як і свідчення полонених, так і дані радіоперехоплень. Пі***ам обіцяють оплачувану відпустку, якщо вони пройдуть непоміченими в якийсь населений пункт і піднімуть прапор під станом. Наприклад, так було з Маліївкою на Дніпропетровщині. Задача була поставлена як проникнення у плащах повз позиції сил оборони. Далі захід в село і підняття прапора. Після цього відкат назад і відпустка.
В більшості подібних випадків російські бійці відпустку не отримують і вмирають дурною смертю, а офіційні медіа рапортують про окупацію чергового населеного пункту у кредит.